Ну, манюнечка. Ну, будь ласка. Ну, ти встигнеш зробити обидві. Ну, будь ласка, будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Подивись погоду на завтра.
Шановні глядачі, не забудьте парасольки, бо в Бостоні знову дощ.
Нас будуть депортувати під дощем?
Навіть погода плакатиме, коли нам дадуть гарного американського підсрачника.
Не дадуть, не депортують. Це останній шанс.
Ну що, час ікс. Чи візьмуть подруг на роботу, чи, може, депортують нахер? Ми дізнаємось за 20 хвилин. Що ви скажете на це?
Бляха. Олена, якого хіра? Перемішай в духовку на 10 хвилин. Я своє не встигаю зробити, кривляється вона. Тримай. Дякую.
Ваше резюме? Ось ваше резюме. Автор готової страви до мене, інша на вихід.
Але завтра депортують. Треба обох.
Це схоже на табір для біженців. На кухні потрібні професіонали.
Піпець. Казав, що візьме двох. Офігенно. Добре, що хоч страву встигла зробити.
Ти
Ти теж допомагала.
допомагала.
Ну, це моя страва. Я тут міксером усе розрулювала. Мені більше потрібно. Кредит не закрию, хату заберуть.
А у мене мама в селі голодує.
В твоєї мами стільки городу, що вона ще все село прогодує.
А ти продай айфон, транжира.
Слухай, якби не я, тебе б тут взагалі не було. Сиділа би в своєму селі, готувала свої десерти і раділа вишневому садочку біля своєї хати. Селючка.
Ти теж пельмені згадала?
Все було б добре, якби нас тоді з общаги не поперли.
Опусти вилку.
Я їду. Я їду додому.
Куди ж ти без мене? Дурненька.
Rachel! Rachel! Call those girls. I want them back. Now! Call them now!